खलीफा के हम हैं, खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा, हमारा हमारा खलीफा हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा, वो दिल है हमारा, आका हमारा।
Ассаламу алейкум та ласкаво просимо на передачу «Тиждень з Хузуром». Ми маємо честь представити вам вибрані моменти інтерв'ю Марко Респінті з п'ятим халіфом обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах, для майбутнього документального фільму.
Документального фильма.
В минулу неділю Марко Респінті, італійський журналіст, взяв інтерв'ю Хазрата Аміруль Мумініна для його майбутнього документального фільму про релігійну свободу.
Свободе.
Під час сорокап'ятихвилинного інтерв'ю Хузур, нехай допоможе йому Аллах, розповів про справжні вчення ісламу, зусилля ахмадійської мусульманської громади щодо сприяння миру та гармонії у всьому світі, а також торкнувся таких тем, як джихад і рівний статус жінок в ісламі.
Беседа
Бесіда проходила в кабінеті Хузура в Ісламабаді. Ми раді представити вам кілька ексклюзивних витягів з інтерв'ю.
Во время встречи
Під час зустрічі журналіст запитав Хузура про історію антиахмадійських законів, прийнятих у Пакистані тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
году.
Це почалося з політичних причин. Бутто хотів набути популярності за допомогою цього питання.
Вот почему он вынес на рассмотрение ассамблеи.
Ось чому він виніс це питання на розгляд асамблеї.
И Ассамблея Пакистана провела длительную дискуссию и выслушала Национальную ассамблею, перед которой также предстал третий халиф нашей общины, который все им объяснил.
І Асамблея Пакистана провела тривалу дискусію і вислухала Національну асамблею, перед якою також постав третій халіф нашої громади, який всім все пояснив.
Если вы прочитаете его обращение, с которым он выступил, и ответы, которые он дал членам ассамблеи, он предельно ясно объяснил в них нашу веру в окончательность пророчества святого пророка ислама, мир ему благословение Аллаха,
Якщо ви прочитаєте його звернення, з яким він виступив, і відповіді, які він дав членам асамблеї, він гранично ясно пояснив у них нашу віру, остаточність пророцтва святого пророка Ісламу, мир йому благословення Аллаха, і в що ми віримо в хатам і набуват, і печатку пророків, в одного і того ж єдиного Бога, і віримо в одну і ту ж священну книгу Коран.
и что мы верим в хатам набуват, то есть в печать пророков, верим в одного и того же единого Бога, и верим в одну и ту же священную книгу Коран. Мы верим в одного и того же пророка Мухаммада, мир ему благословение Аллаха, и во все учения ислама.
Ми віримо в одного і того ж пророка Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха, і у всі вчення ісламу. Але в будь-якому випадку все було заздалегідь сплановано, вирішено.
Но в любом случае все было заранее спланировано, предрешено. Наконец, после долгих слушаний Национальной ассамблеи, дискуссий, дебатов, сессий вопросов и ответов, в конце концов, они решили, что Ахмади не являются мусульманами с точки зрения закона и Конституции.
Нарешті, після довгих слухань у Національній асамблеї, дискусій, дебатів, сесій питань та відповідей, зрештою вони вирішили, що Ахмаді не є мусульманами з погляду закону та Конституції.
Они не сказали, что Ахмади являются мусульманами, а что Ахмади являются не мусульманами с точки зрения их закона и конституции.
Вони не сказали, що Ахмаді є не мусульманами, а що Ахмаді не мусульмани з точки зору їх закону та Конституції.
Такова была их формулировка.
Таке було їхнє формулювання.
Это означало, что наша вера, какой бы она ни была, была нашей верой.
Це означало, що наша віра, хоч би якою вона була, була нашою вірою. Але пізніше при режимі Зія Уль-Хака цей закон був додатково змінений і посилений, який ухвалив, що ми не можемо здійснювати азан, мусульманський заклик до молитви, ми не можемо давати нашим дітям мусульманські імена, ми не можемо надавати нашим мечетям форму мечеті, як це роблять мусульмани, і було додано також багато обмежень.
Но позже, при режиме Зияуль-Хака, этот закон был дополнительно изменен и ужесточен, который постановил, что не можем, что мы не можем совершать азан, мусульманский призыв к молитве, мы не можем давать нашим детям мусульманские имена, мы не можем придавать нашим мечетям форму мечети, как это делают мусульмане. И было добавлено так много ограничений.
Таким чином, цей закон був ще більше посилений.
Таким образом, этот закон был еще более ужесточен.
Це також викликало ворожнечу серед народу та мули, богослови також скористались цим.
Это также вызвало вражду среди народа, а муллы, богословы также воспользовались этим.
І тепер вони думають, що це найпростіший спосіб завоювати популярність, точніше дешеву популярність.
И теперь они думают, что это самый простой способ завоевать популярность, точнее, дешевую популярность.
Я був тут навесні, коли ви організовували симпозіум миру.
Я был здесь весной, когда вы организовали симпозиум мира,
І ви торкнулися дуже актуального питання. Не могли б ви прокоментувати це, також докладніше зупинитись на тому, що ви торкнули щодо ролі ООН?
Могли бы вы прокомментировать это и подробнее остановиться на том, что вы затронули в отношении роли ООН?
Чи бачите, все досить ясно.
Видите, все довольно ясно.
Тепер це може бачити кожен.
Теперь это может видеть каждый.
Яка роль ООН?
Какова роль ООН? Она не смогла остановить войну в Газе.
Вона не змогла зупинити війну у Газі.
Она не смогла остановить войну между Украиной и Россией.
Вона не змогла зупинити війну між Україною та Росією.
Что бы ни говорила ООН или генеральный секретарь, что бы ни говорил Международный суд, никто не хочет принимать их или подчиняться им.
Щоб не говорила ООН чи генеральний секретар, щоб не сказав Міжнародний суд, ніхто не хоче приймати їх чи підкорятися їм.
Следовательно, какова их роль?
Отже, яка їхня роль?
Даже сейчас есть только название, всего лишь номинальная фигура.
Навіть зараз є тільки назва і лише номінальна фігура.
Поэтому ООН бесполезна.
Тому ООН марна.
Когда разразится Третья мировая война, ее постигнет та же участь, что и Лигу наций.
Коли вибухне Третя світова війна, її спіткає та ж доля, що й Лігу націй. Чи є інше рішення, будь-яке альтернативне вирішення міжнародних проблем,
Есть ли другое решение, какое-либо альтернативное решение международных проблем, которое вы могли бы предложить?
які б ви могли запропонувати? Що б ви могли запропонувати щодо можливості реформи ООН?
Что бы вы могли предложить касательно возможности реформы ООН?
Единственный выход из этой ситуации
Єдиний вихід із цієї ситуації – абсолютна справедливість без будь-якої дискримінації.
– абсолютная справедливость без какой-либо дискриминации.
Немає значення, хто ви.
Неважно, кто вы – человек.
Ви людина. Немає значення, якій нації ви належите, з якого континенту ви.
Неважно, какой нации вы принадлежите, с какого континента вы родом, вы человек.
Ви людина,
Африканцы, азиаты, европейцы, русские, мусульмане, индуисты, христиане, евреи.
африканець, азіати, європейці, мусульмани, індуси, християни, євреї. До всіх потрібно відноситися однаково.
Ко всем нужно относиться одинаково.
Тому Коран каже, що навіть якщо вам доведеться свідчити проти себе, своїх близьких, своєї сім'ї,
Поэтому Коран говорит, что даже если вам придется свидетельствовать против самих себя, своих близких, своей семьи, вы должны это сделать.
ви повинні це зробити. Але тут, чи бачите, коли справа стосується Європи, до європейців ставляться інакше, ніж до азіатів чи африканців.
Но здесь, видите ли, когда дело касается Европы, к европейцам относятся иначе, чем к азиатам или африканцам.
Когда же дело касается евреев, христиан и мусульман, тогда у вас есть разные критерии, по которым вы оцениваете их, оцениваете их чувства, их ценности, их обстоятельства и их статус.
Коли справа стосується євреїв, християн і мусульман, тоді у вас є різні критерії, за якими ви оцінюєте їх. Оцінюйте їхні почуття, цінності, обставини, їх статус.
Ваше Святейшество, я уверен, что вы понимаете, насколько важны эти слова, и их не принято произносить в мире, в котором мы живем.
Ваше святосте, я впевнений, що ви розумієте, наскільки важливі ці слова, і їх не прийнято вимовляти в світі, де ми живемо.
Кто может принести эту справедливость в мир?
Хто може принести цю справедливість у світ?
Моя задача лишь в том, чтобы донести до людей реальную ситуацию и объяснить им, что правильно и что такое справедливость.
Моє завдання лише в тому, щоб донести до людей реальну ситуацію та пояснити їм, що правильно і що таке справедливість.
Если люди это примут, тогда хорошо.
Якщо люди це приймуть, то добре.
Мы будем продолжать это делать.
Ми продовжуватимемо це робити.
Среди многих мусульман слово «джихад» используется в очень жестоком смысле.
Серед багатьох мусульман слово «джихад» використовується в дуже жорсткому значенні.
Как вы объясняете это слово и понятие?
Як ви пояснюєте це слово та поняття?
Видите ли, джихад буквально означает борьбу и стремление, усердный труд для достижения цели.
Бачите, джихад буквально означає боротьбу, прагнення, старанна праця для досягнення мети.
Повествуются даже слова святого пророка ислама, мир ему и благословение Аллаха.
Оповідаються навіть слова святого пророка Ісламу, мир йому та благословення Аллаха.
Однажды он возвращался из военного похода и сказал: «Мы с малого джихада вернулись к большому джихаду»,
Якось він повертався з військового походу і сказав: «Ми з малого джихаду повернулися до великого джихаду»,
что означает проповедование учения ислама посредством учения священного Корана.
що означає проповідування вчення ісламу за допомогою вчення священного Корану.
Таким образом, это означает, что, по его мнению, джихад с мечом – это малый джихад, который был навязан ему, и у него не было другого выбора, кроме как дать отпор.
Таким чином, це означає, що, на його думку, джихад з мечем – це малий джихад, який був нав'язаний йому, і він не мав іншого вибору, крім як дати відсіч.
А большой джихад – это распространение послания ислама через священный Коран, в котором категорически говорится: в религии нет принуждения.
А великий джихад – це поширення послання ісламу через священний Коран, у якому категорично говориться, у релігії немає примусу.
Сура два, аят двести пятьдесят семь.
Сура два, аят двісті п'ятдесят сім.
Тот, кто хочет принять ислам, может принять его, а тот, кто его отрицает или отказывается от него, имеет на это право.
Той, хто хоче прийняти іслам, може прийняти його. А той, хто його заперечує чи відмовляється від нього, має на це право.
Но как люди, мы все должны жить вместе.
Але як люди, ми всі маємо жити разом.
Когда святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, переселился из Мекки в Медину, он не планировал никакого джихада.
Коли святий пророк Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, переселився з Мекки до Медини, він не планував жодного джихаду.
Это мекканцы атаковали его, и ему пришлось дать отпор.
Це мекканці атакували його, йому довелося дати відсіч.
Ему пришлось защищаться.
Йому довелося боронитися.
Даже основатель ахмадийского движения сказал, что в Китае проживает большое количество мусульман.
Навіть засновник ахмадійського руху сказав, що у Китаї проживає велика кількість мусульман.
Сподвижники святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, отправились туда, чтобы проповедовать.
Сподвижники святого пророка, мир йому та благословення Аллаха, вирушили туди, щоб проповідувати.
И благодаря проповедованию китайцы приняли ислам.
І завдяки проповідуванню китайці прийняли іслам.
Не было никакой войны.
Не було жодної війни.
Миллионы людей приняли ислам.
Мільйони людей прийняли іслам.
Почему?
Чому?
И во многих других местах ислам распространился посредством своего учения, а не войны.
І в багатьох інших місцях іслам розповсюдився за допомогою свого вчення, а не війни.
Многие немусульмане на Западе ассоциируют ислам или ту или иную форму ислама с проблемой жестокого обращения с женщинами, утверждая, что ислам ставит женщин в более низкое положение.
Багато немусульман на Заході асоціює іслам або ту чи іншу форму ісламу з проблемою жорстокого поводження з жінками, стверджуючи, що іслам ставить жінок у нижчу позицію.
Что вы можете сказать о роли женщин?
Що ви можете сказати про роль жінок?
Видите ли, в Коране говорится, что мужчины и женщины имеют равные права.
Бачите, в Корані говориться, що чоловіки та жінки мають рівні права.
Однако женщинам была доверена задача воспитания детей.
Однак жінкам було довірено завдання виховання дітей.
Как они могут воспитывать своих детей, если они не образованы, если они неграмотны, если они невежественны?
Як вони можуть виховувати своїх дітей, якщо вони не освічені? Якщо вони не писемні?
Это означает, что ислам говорит, что женщинам также надо изучать религию.
Це означає, що іслам говорить, що жінкам також треба вивчати релігію.
Женщинам также надо получать светское образование и образование по другим академическим предметам.
Жінкам також треба здобувати світську освіту та освіту за іншими академічними предметами.
Женщины также могут заниматься другими профессиями.
Жінки можуть займатися іншими професіями.
Даже во время войн, во времена святого пророка, мир ему и благословение Аллаха, женщины участвовали в войне в качестве врачей, помогая раненым.
Навіть під час воєн за часів святого пророка Мухаммеда, мир йому та благословення Аллаха, жінки брали участь у війні як лікарі, допомагаючи пораненим.
Так что это не значит, что они должны оставаться в четырех стенах своего дома.
Так що це не означає, що вони повинні залишатися в чотирьох стінах свого будинку.
Есть даже несколько женщин, которые участвовали в войнах на заре ислама.
Є навіть кілька жінок, які брали участь у війнах на зорі ісламу.
Но при этом Бог говорит, что обязанность главного кормильца лежит на мужчине.
Але при цьому Бог каже, що обов'язок головного годувальника лежить на чоловікові.
Он должен зарабатывать деньги для своего дома.
Він має заробляти гроші для свого будинку.
А главная обязанность женщин
А головний обов'язок жінок – навчати своїх дітей.
– обучать своих детей. Но для того, чтобы воспитывать своих детей, они также должны получить образование и совершенствовать свои знания, чтобы они могли передать эти знания своим детям.
Але для того, щоб виховувати своїх дітей, вони також повинні здобути освіту і вдосконалювати свої знання, щоб вони могли передати ці знання своїм дітям.
Вот почему однажды святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
Ось чому якось святий пророк Мухаммад, мир йому та благословення Аллаха, сказав: «Набувайте половину релігійних знань у Айші, нехай буде задоволений нею Аллах, його дружини, тому що вона була дуже талановитою та практикуючою мусульманкою.
«Приобретайте половину религиозных знаний у Аиши, да будет доволен ею Аллах, его жены, потому что она была очень талантливой и практикующей мусульманкой. Он даже наставлял мусульман, что если она скажет им что-то, чему научилась у него, они должны отнестись к этому серьезно.
Він навіть наставляв мусульман, що коли вона скаже їм щось, чого навчилася в нього, вони повинні поставитись до цього серйозно.
В Священном Коране Всевышний Аллах повелевает относиться к своим женам с добротой.
У священному Корані Всевишній Аллах наказує ставитись до своїх дружин з добротою.
Нигде не было сказано, что если вы будете жестоки со своими женщинами, будете спасены.
Ніде не було сказано, що якщо ви будете жорстокі зі своїми жінками, ви будете врятовані.
Нет.
Ні, іслам не каже, що жінки не мають жодних прав.
Ислам не говорит, что женщины не имеют никаких прав. У них есть все права.
У них є всі права.
В исламе они даже имеют право на развод, тогда как в Европе это право было предоставлено им всего несколько десятилетий или столетий назад.
В ісламі вони навіть мають право на розлучення, тоді як у Європі це право було надано їм лише кілька десятиліть чи сторіч тому.
Если вы изучаете учение религии, ни одна религия не давала женщинам столько прав, сколько дал ислам.
Якщо ви вивчаєте вчення релігії, жодна релігія не давала жінкам стільки прав, скільки дав іслам. Я знаю, що ви дуже віддані Туринській плащаниці, яка дуже важлива для християн.
Я знаю, что вы очень преданы Туринской плащанице, которая очень важна для христианства.
Чи можете ви пояснити нам, чому і як ви здобули таку відданість?
Можете ли вы объяснить нам, почему и как вы обрели такую преданность?
Потому что мы считаем, что отпечаток на плащанице является доказательством того, что Иисус не умер на кресте.
Тому що ми вважаємо, що відбиток на плащаниці є доказом того, що Ісус не помер на хресті.
Он пережил крест, и его поместили на несколько дней в пещеру и лечили мазями.
Він пережив хрест, і його помістили на кілька днів у печеру та лікували мазями.
И когда он вылечился до некоторой степени, он покинул это место и отправился на поиск потерянных колен Израиля.
І коли він вилікувався до певної міри, він покинув це місце і вирушив на пошуки втрачених Ізраїлевих колін. Це один із доказів.
Это одно из доказательств. Как утверждают евреи, кто умирает на кресте, умирает проклятой смертью.
Як стверджують євреї, той, хто вмирає на хресті, вмирає проклятою смертю.
И мы опровергаем их аргумент, говоря, что Туринская плащаница является одним из доказательств того, что он не умер на кресте.
І ми спростовуємо їхній аргумент, кажучи, що Туринська плащаниця є одним із доказів того, що він не помер на хресті.
Вы ошибаетесь.
Ви помиляєтесь.
Вы не можете сказать, что христиане верят в человека, который умер проклятой смертью.
Ви не можете сказати, що християни вірять в людину, яка померла проклятою смертю.
Нет.
Ні.
Он выжил.
Ні, він вижив.
Он жил.
Він жив.
Он переселился в другие затерянные племена, где жили израильтяне, и он проповедовал там.
Він переселився до інших загублених племен, де жили ізраїльтяни. І він проповідував там. Він прожив довге життя, сто двадцять років.
Он прожил долгую жизнь, сто двадцать лет, и это одно из свидетельств этого.
І це одне з свідчень цього.
Таким образом, это служит опровержением утверждения иудеев против христианства и Иисуса Христа.
Таким чином, це служить спростуванням тверджень юдеїв проти християнства і Ісуса Христа.
Так что мы помогаем вам.
Отже, ми допомагаємо вам.
Это были избранные моменты интервью, которое состоялось в выходные.
Це були обрані моменти інтерв'ю, які відбувалися у вихідні.
Мы завершим нашу передачу отрывком из пятничной проповеди.
Ми завершуємо нашу передачу уривком із п'ятничної проповіді.
В сегодняшней пятничной проповеди Хузур рассказал о походе против Бану Мусталик.
У сьогоднішній п'ятничній проповіді Хузур розповів про похід проти Бану Мусталік.
Ближе к концу своей проповеди Хузур обратил особое внимание на молитву в течение месяца.
Ближче до кінця своєї проповіді Хузур звернув особливу увагу на молитви протягом місяця Мухарам.
Але спочатку я хочу розповісти про місяць Мухаррам, в якому ми зараз перебуваємо.
Но сначала я хочу рассказать о месяце Мухаррам, в котором мы сейчас находимся, и хочу обратить ваше внимание на молитвы.
І хочу звернути вашу увагу на молитви. Вбивство Хазрата Хусейна було дуже сумною подією.
Убийство Хазрата Хусейна было очень печальным событием.
У цій події жорстокість і несправедливість досягли своїх меж.
В этом событии жестокость и несправедливость достигли своих пределов.
Онук та інші члени сім'ї посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, були вбиті.
Внук и другие члены семьи посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, были убиты.
Однак замість того, щоб винести з цього урок, мусульмани продовжують творити несправедливість по відношенню один до одного, навіть сьогодні.
Однако вместо того, чтобы извлечь из этого урок, мусульмане продолжают творить несправедливость по отношению друг к другу даже сегодня.
У місяць Мухаррам розбрат між сунітами і шиїтами збільшується, і зростає також екстремізм, і багато людей бувають позбавлені життя.
В месяц Мухаррам раздоры между суннитами и шиитами увеличиваются, растет также и экстремизм, и многие люди бывают лишены жизни. Раскол на многие течения и стремление к получению личной выгоды вызвали большую смуту и раздоры в мусульманском мире.
Розкол на багато течій та прагнення до отримання особистої вигоди викликали велику смуту та розбрат у мусульманському світі.
В течение всего года со стороны богословов различных групп и государств можно было увидеть проявление несправедливости и жестокости в отношении друг друга, и это наблюдается даже сейчас.
Протягом усього року з сторони богословів різних груп та держав можна було побачити прояв несправедливості та жорстокості щодо один одного. І це спостерігається навіть зараз.
Они ничего не хотят понять, но они должны извлечь урок из событий прошлого и понять, да убоятся они Аллаха.
Вони нічого не хочуть зрозуміти, але вони повинні отримати урок з подій минулого і зрозуміти, нехай бояться вони Аллаха.
Они не готовы принять того, кого Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, отправил для устранения этой смуты.
Вони не готові прийняти того, кого Всевишній Аллах згідно зі своєю обіцянкою відправив для усунення цієї смути.
Они не хотят принести баят, обет верности Хазрату Обетованному Мессии, имаму Махди мир ему, принятие которого является единственным способом устранения этой смуты и создания единой уммы.
Вони не хочуть принести баят, обітницю вірності Хазрату Обітованому Месії та імаму Махді, мир йому, прийняття якого є єдиним способом усунення цієї смути та створення єдиної уми.
Если у мусульман будет единство, то они смогут восстановить свою честь.
Якщо мусульмани матимуть єдність, то вони зможуть відновити свою честь.
Это является единственным способом для этого.
Це є єдиним способом для цього.
О, если бы поняли это эти люди!
О, якби зрозуміли це ці люди.
Одним словом, в эти дни мусульмане Ахмади должны много читать Дуруд Шариф, Салават и обратить внимание на мольбы о единстве мусульман.
Одним словом, у ці дні мусульмани Ахмаді повинні багато читати Дуруд Шаріф, Салават і звернути увагу на благання про єдність мусульман.
Также надо обратить свое внимание на исправление своего собственного духовного состояния и на укрепление своей связи со Всевышним Богом.
Також треба звернути свою увагу на виправлення свого власного духовного стану та зміцнення зв'язку з Всевишнім Богом.
Дай Аллах всем нам возможность сделать это.
Дай Аллах всім нам можливість зробити це.
Аминь.
Амінь.